Добрий день.
Доброго дня.
А я хочу вас запитати, чи є у вас препарат для зовнішньої обробки тварини від е, бліх та кліщів, щоб це був е, захист тварини на деякий час?
Угу. Угу. Звичайно, є. А у вас собачка, так?
Е, Так, собачка в мене вівчарка.
Угу. А скільки важить собачка?
Е, тридцять вісім кілограм.
Угу. Добре, дивіться, по обробці можуть бути такі препарати у вигляді таблеточок. Вони йдуть на вагу тваринки. Е, є препарат Симпаріка, називається, це таблетки до сорока кілограмів, якраз будуть по вазі підходити. Вони зручні в використанні, тому що зі смаком м'яса і тваринка дуже добре буде їх поїдати.
О, це супер.
Да, ніяких складностей не буде. Вони захищають від зовнішніх паразитів до п'яти тижнів захист. І також е, NexGard, е, це звичайний буде NexGard іти, також від зовнішніх паразитів, е, теж підходить по вазі і також зі смаком м'яса, але він буде діяти на чотири тижні. Тобто таблеточки будуть по дії аналогічні, просто буде різниця в е, тривалості захисту.
А, добре, я зараз е, подумаю, яка тривалість мене більш е, е, підходить, та скажу вам.
Угу.
Дякую.
Да, будь ласка.